Професійне вигорання – це не просто втома, це стан, коли душа ніби витерта наждаком буденності, енергія вичерпана, а сенс роботи розтанув. Людина відчуває емоційне виснаження і байдужість, ніби дивиться на своє життя збоку, відсторонено. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає вигорання як синдром, що виникає від хронічного стресу на роботі, з трьома ключовими ознаками: виснаження, цинічна ментальна дистанція від роботи та зниження професійної ефективності. Іншими словами, спустошеність, відчуженість і відчуття марності своїх зусиль. Психологиня Кристіна Маслач, піонерка дослідження вигорання, додає, що цей стан завжди розгортається в соціальному контексті, на роботі, серед людей і вимог, а не у вакуумі нашої голови. Маслач описала вигорання через три виміри – виснаження, цинізм та непродуктивність. І підкреслює, що цинізм часто маскує собою глибоку фрустрацію, втрату ідеалізму людини. Той, хто колись горів ентузіазмом, у стані вигорання може говорити холодно та різко, ніби це вже не він, а втомлена тінь, що втратила віру в те, що робить. Це канал Прокрустове Ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми продовжимо, хочу дуже коротко розказати про дві речі. Перше, тему цього відео придумали і обрали саме ви у нашій телеграм-спільноті, тому запрошую приєднатись, аби разом впливати на подальше життя проекту. Друге, спонсорами проекту вже стали дев'ятнадцять людей, і нещодавно у мене з'явилася цікава ідея, як перетворити вашу підтримку на дещо більше. Тому оголошую курс на першу Прокрустову сотню, аби ми разом з вами робили добрі справи. Ну і нагадую, що стати спонсором можна всього за двадцять п'ять гривень на місяць. Всі посилання ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Ну і як завжди, прошу поставити лайк та залишити коментар, аби відео не потонуло в безодні рекомендацій Ютубу. Вигорання підкрадається непомітно, спершу це просто втома, яку ми намагаємося залити ще однією чашкою кави. Потім роздратування на дрібниці, цинічні думки, навіщо я взагалі цим займаюсь, кому це треба, а далі порожнеча. Ранок починається з відчуття, що душа за ніч не зарядилася, ніби розряджений телефон, що забули поставити на зарядку. Світ втрачає фарби, те, що надихало, тепер дратує або не викликає нічого. Усмішка стає маскою, за якою ховається виснаження. Характерно, що вигорання часто наздоганяє саме тих, хто колись палко любив свою справу, наче хвороба надмірної відданості.
Ідеаліст, який прагнув змінити світ, раптом прокидається циніком, що сумнівається в усьому. Колись турботливий лікар починає називати пацієнтів випадками. Натхненна вчителька зненацька рахує дні до кінця семестру. Це душевна зима, що скувала колишнє літо ентузіазму. Такий стан має і фізичні відбитки. Хронічний стрес виснажує не лише дух, а й тіло. Людина у вигоранні часто страждає на головні болі, безсоння, зниження імунітету, застуди чіпляються одна за одною. М'язи постійно напружені, в грудях давить тривога. Нейронауковці констатують, при тривалому стресі організм постійно виділяє кортизол, гормон боротьби. У короткостроковій перспективі він допомагає мобілізувати сили, але якщо мозок місяцями живе в режимі аварії, це виснажує наш енергетичний резервуар. Дослідження показують, що в мозку скорочуються нейронні зв'язки в ділянках, відповідальних за пам'ять і емоційну регуляцію. Звідси забудькуватість, апатія та перепади настрою. Ми намагаємось їхати на порожньому баку, і не дивно, що машина життя глохне. Причини вигорання, мов той айсберг, на поверхні перевтома, а глибше безліч чинників. Сучасна культура часто романтизує трудоголізм. Працюй на знос, тоді досягнеш успіху. Ми хвалимось недоспаними ночами, ніби це медаль, але коли людина постійно віддає більше, ніж отримує відпочинку, ресурс рано чи пізно вичерпується. Хронічне перевантаження роботою – перший крок у прірву вигорання. Якщо день у день завдань більше, ніж сил, і майже нема часу на перепочинок, організм не встигає відновитися. Це як якщо машину ганяти на максимальних обертах, без зупинки двигун перегріється. Втім, не лише кількість роботи винна, важливі і якість та сенс нашої праці. Маслач у дослідженнях виокремила шість ключових невідповідностей між людиною та її роботою, що ведуть до вигорання. Серед них непосильне навантаження, брак контролю над своєю роботою, несправедливість і, що особливо значимо, конфлікт цінностей. Останнє – справжній убивця внутрішнього вогню. Коли те, що ви робите, суперечить тому, у що ви вірите, душа розщеплюється. Наприклад, учитель за покликанням хоче творчо навчати дітей, але змушений готувати їх лише до стандартизованих тестів. Поступово його ентузіазм гине. Цінності – це паливо смислу. Якщо бензобак пробитий протиріччями між совістю і реальністю, паливо витікає. Маслач зазначила, що конфлікт між особистими цінностями працівника і цілями організації призводить до того, що людина мусить жертвувати роботою, яку хоче робити, заради роботи, яку вимагають робити. І це прямий шлях до вигорання. Існує і парадокс: вигорають найчастіше люди небайдужі та ідеалісти.
Ті, хто спочатку горів натхненням, хто брав близько до серця проблеми інших. Психологи помітили, що в професіях допомагаючих лікарі, психологи або вчителі вигорання було настільки частим, що його називали синдромом медсестри або синдромом вигорілого вчителя. Вони йшли в професію з бажанням зробити світ кращим, а стикнувшись з бюрократією, болем і невдячністю, зламалися під тягарем співчуття. Ідеали розбились об реальність, і осколки цих ідеалів ранять душу. Цинізм, що виникає при вигоранні, це нерідко захисна реакція, броня від розчарування. Колись ви хотіли змінити систему, а тепер кажете: та кому це треба? Нічого не зміниться. І ця гірка іронія допомагає не відчувати болю від втрати мрії. До того ж, сучасне робоче середовище інколи нагадує біг у колесі. Цифрові технології розмили межі між роботою та відпочинком. Месенджери не замовкають навіть о першій ночі, а смартфон бринькає усі вихідні. Ми ніби завжди в мережі, завжди на посту. Відсутність паузи – ґрунт, на якому проростає вигорання. Мозок не призначений для нескінченної багатозадачності, йому потрібні ритмічні паузи. Якщо не давати собі перепочинку, порушується природній цикл напруги відновлення. Життя перетворюється на суцільний робочий день, і навіть уві сні нас переслідують думки про проект. З часом втрачається відчуття новизни, усе стає механічним. Як писав Камю, немає нічого страшнішого, ніж звичка, яка точить наші думки, мов ржа. Іноді вигорання пов'язане з відчуттям відсутності контролю. Якщо людина лише гвинтик у великій машині, на яку не може впливати, рано чи пізно вона відчуває безсилля. Дослідження показують пряму залежність: коли працівник не має права голосу і автономії, ризик вигорання зростає. Адже тоді ми ніби відчуджуємося від результатів своєї праці, стаємо виконавцями чужої волі і поступово зникає відчуття авторства свого життя, а без цього іскра згасає. Причин багато, і особисті риси теж грають роль. Перфекціоністи, трудоголіки, ті, хто ставить до себе нереальні вимоги, часто вигорають першими. Їхній внутрішній критик жене вперед без жалю. І от вони вже перетнули межу виснаження, але не можуть собі зізнатися, що потрібно зупинитись. Нездатність сказати «ні», відсутність особистих кордонів – теж вірний шлях до емоційного краху. Якщо людина завжди ставить чужі потреби вище за свої, вона поступово розчиняє себе, мов свічка, що догорає, освітлюючи шлях іншим, але забуваючи про власний. Вигорання – це не лише про роботу, у його глибині часто лежить екзистенційна втома, криза сенсу, що виходить за межі офісу. Коли зникає відчуття «навіщо ми живемо», І працюємо, тоді все навколо втрачає кольори. Франкл називав це екзистенційним вакуумом, порожнеча, нудьга і відчай, що охоплюють людину, котра втратила мету. Він писав: немає нічого у світі, що так ефективно допомагає людині долати негаразди, як впевненість. Сенс життя існує. Коли сенс розмитий, нас нічого не тримає, і тоді будь-яке як, будь-який тягар стає нестерпним. Віктор Франкл пройшов крізь темряву нацистських концтаборів і вижив саме завдяки вогнику сенсу, який беріг у серці. У безнадійніших умовах він шукав значення, мріяв після визволення прочитати лекцію про психологію таборів, уявляв, як пише книгу, і це надавало йому сили жити ще один день. Він згадував, люди, які втрачали внутрішнє навіщо, гаснули і згибали, а ті, хто бачив хоч проблиски мети, мали шанс витримати нелюдські випробовування. Кожному з нас потрібен особистий сенс, інакше душа починає голодувати. Вигорання часто є сигналом, сенсу бракує. Це як лампочка на панелі приладів, що попереджає про низький рівень пального. Екзистенційна криза проявляється питаннями: для чого все це? Чи моя це дорога? Що має значення насправді? І ці питання болючі, але важливі. Альберт Камю у своєму есе «Міф про Сізіфа» поставив радикальне запитання: чи варто життя того, щоб його прожити, якщо воно позбавлене сенсу? Про цю роботу ми вже детально говорили у попередніх відео, але нагадаю, він порівняв людське існування з долею міфічного Сізіфа, приреченого вкочувати камінь на гору, щораз спостерігаючи, як той скочується вниз. Ця абсурдна, повторювана праця – точна метафора життя, позбавленого мети. Але висновок Камю не про відчай, а про бунт духу. Самої боротьби за вершину досить, аби сповнити людське серце. Треба уявляти Сізіфа щасливим, пише він наприкінці. Парадоксально, але Камю стверджує, навіть у безглуздій праці можна знайти виклик і волю. Сказати світу: так, мій камінь буде котитися знов і знов, але я не здамся і знайду радість у самій боротьбі. Сенс можна створити, навіть коли він не даний згори. У цьому акті бунту проти абсурду народжується внутрішня свобода. Для багатьох великих мислителів кризові періоди, схожі на вигорання, ставали переломними моментами переосмислення. Карл Юнг у тисяча дев'ятсот тринадцятому році пережив глибокий особистий крах, розірвавши стосунки з Фройдом і відійшовши від наукової спільноти, він поринув у темряву свого несвідомого. Юнг згодом називав ті роки творчою хворобою, болючим, але плідним зануренням у себе.
Його світ тоді наче розвалився, та на уламках народився новий. З цієї кризи вийшли всі основні ідеї юнгівської психології. Він записував свої фантазії, говорив із власними внутрішніми образами. Плід цього – знаменита «Червона книга». Те, що здавалося божевіллям, обернулося проривом до глибин душі. Юнг писав: «Без болю не народжується свідомість». І справді його нервовий зрив був радше преображенням, після якого він став ціліснішим і мудрішим. Інший приклад – Фрідріх Ніцше, який більшу частину життя боровся з хронічними хворобами і самотністю. У певний момент він покинув університетську кар'єру, відчуваючи інтелектуальне та духовне вигорання. Сам хворий, мандруючи Європою, Ніцше написав свої найпроникливіші твори. Він пройшов крізь ніч душі, оголосив смерть Бога, руйнування старих смислів і шукав нові. Ніцше говорив про необхідність власноруч творити сенс у світі, де немає даної нам згори мети. Він провістив появу надлюдини, істоти, яка зуміє здолати нігілізм і утвердити нові цінності. Всі ми знаємо найвідомішу цитату філософа: «Те, що мене не вбиває, робить мене сильніше». Гартування через страждання. Ця ідея дуже співзвучна тим, хто пережив вигорання і зміг знайти у кризі нові сили. Поетично про внутрішній резерв писав і Камю. «В розпал зими я нарешті збагнув, що всередині мене нездоланне літо». Ця фраза про незнищений запас життя всередині кожного, навіть коли зовні холодно та темно. Вигорання може виглядати як вічна зима, але десь глибоко під льодом розчарувань дрімає зерно нового сенсу, те саме нездоланне літо, яке може розквітнути. Таким чином, вигорання нерідко пов'язане з утратами смислу, і шлях виходу починається з його переосмислення. Екзистенційна втома вчить нас питати, що для мене справді важливо. Можливо, вигорання – це своєрідна пауза смислу, шанс переглянути свій шлях. Як писав Ніцше, хто знайшов заради чого жити, витримає майже будь-яке як. Вийти з вигорання не швидкий ривок, а повільне відродження. Це подорож назад до себе, втомленого, розгубленого, але живого. Перший крок – визнати: так, я вигорів, без осуду себе, без ярликів, слабак чи ледар, навпаки, з емпатією до своєї стомленої душі. Я, як і більшість із вас, теж знав цей стан німіючої пустки всередині, і перше, що мені допомогло, це прийняття своєї людської обмеженості.
Ми не машини, що їх можна перезавантажити за секунду. Ми істоти з плоті та нервів. І, як зазначив Мерло-Понті, ми не просто маємо тіло, ми є нашим тілом. Наші переживання нерозривні з нашим тілесним буттям. Тож, прислухаючись до сигналів тіла, втоми, болю, тривоги, ми прислухаємося до душі. Дозвольте собі відпочинок. Це не слабкість, а необхідність. Сон, спокій, тиша, ліки, які ніщо не замінить. Під час глибокого сну мозок, мов нічна варта, відновлює нейронні зв'язки, очищує накопичені токсини стресу. Недарма після хорошої ночі світ виглядає інакше. Спитайте себе чесно, коли ви востаннє справді відпочивали без почуття провини? Другий крок – відновити зв'язок із живим світом. Вигорання звужує нашу свідомість до тунелю робота, проблеми, сон. Треба вийти з цього тунелю на світло. Природа лікує виснажену психіку. Спробуйте пройтися лісом або парком без мети, просто так. Відчуйте, як шелестить листя або як пахне земля після дощу. Дослідження підтверджують, природа знижує рівень кортизолу, заспокоює перевантажений мозок, повертає нам відчуття життя тут і зараз. В ці миті, коли ви вдихаєте на повні груди і дивитесь на хмари, момент набуває сенсу сам по собі, поза продуктивністю чи досягненнями. Третій крок – пошук нового чи позабутого старого сенсу. Можливо, ви зрозуміли, що рухалися не своєю дорогою. Вигорання могло показати – це не те, чого я хочу від життя. Такі інсайти можуть спонукати до змін, часом радикальних. Хтось після вигорання змінює роботу на ту, що більше відповідає покликанню. Хтось вирішує, що не можна більше відкладати давню мрію, писати книгу, вирощувати сад або подорожувати. Спитайте себе, що колись давало мені відчуття пального? Може, творчість або спорт, спілкування з цікавими людьми. Впровадьте це в життя знову, навіть маленькими дозами. Це і буде ваша заправка. Іноді треба запалити іскру цікавості, навчитись чогось нового, кинути собі виклик у новій сфері. Новизна пробуджує мозок, створює нові шляхи замість витоптаних кіл. Повернення сенсу не одномоментне осяяння, а діалог із самим собою. Як радив Юнг, слід придивитися до своєї тіні, до тих частин себе, які ми ігнорували. Можливо, вигорання сталося, бо ви придушували якусь свою глибоку потребу. Поговоріть із собою щиро. Чого я хочу?
Чого боявся визнати? Юнг казав, що людина повинна прийняти і світлу, і темну сторону себе, інакше внутрішній конфлікт виснажуватиме її і далі. Наприклад, якщо ви завжди старалися бути зручним та успішним для інших, але всередині відчували злість або смуток, дайте простір і цим емоціям. Ведіть неначе бесіду із несвідомим, пишіть щоденник, малюйте, медитуйте, будь-який спосіб виразити себе без масок корисний. У цих глибинах може знайтися підказка, що саме пішло не так, де ви зрадили себе і як повернути втрачену частинку душі. Не бійтеся звернутися по допомогу. Розмова з психотерапевтом або мудрим другом може стати тим містком, який проведе вас через прірву. Збоку видніше, де саме ви підірвалися, а головне – підтримка дає відчуття, що ви не самі. Емпатія – протилежність цинізму. Коли хтось розуміє ваш біль, лід починає танути. Вигорання ізолює нас, хочеться відсторонитися від світу, але саме повернення до людей, які приймають нас без осуду, лікує рани. Не обов'язково багато говорити, іноді достатньо разом мовчки випити кави, відчуваючи тепло присутності іншої людини. Ще один важливий елемент – маленькі кроки турботи про себе. Коли нічого не хочеться, треба почати з базового – поїсти здорової їжі, випити води і зробити розминку. Здається, дрібниці, але вони повертають нас у тіло та реальність. Поступово, день за днем, енергія накопичується, як вода по краплі наповнює суху криницю. Хваліть себе за ці кроки, навіть якщо сьогодні ви лише вийшли на прогулянку, це вже крок із болота. Дуже допомагає принцип маленьких радощів. Коли великого сенсу ще не видно, шукайте його іскри в деталях. Смачна кава вранці, сміх дитини, улюблена пісня або теплий душ. Навчіться знову відчувати ці миті. Вони як крихти хліба, що ведуть вас з темного лісу. Радість навіть невелика пробуджує вдячність, а вдячність поступово освітлює внутрішній простір. Зрештою, ви помітите, не все втрачено і точно є заради чого жити. Вихід з вигорання – це переродження фенікса, але на відміну від міфічного птаха, що спалахує миттю, людина відроджується повільно, шар за шаром. Вигорання оголює нас, скидає зайве, показує правду, ми втомлені, недосконалі та живі. І ця правда – початок шляху назад до автентичності. Насправді вигорання може стати подарунком, жорстоким, але важливим. Воно вказує, де ми збилися з дороги душі, Дає змогу зупинитися і замислитися, ким я став, а ким я хотів бути. У тому, що вчора здавалося провалом, зароджується зерно нового змісту. Як писав Ніцше, є велика радість у тому, щоб пережити себе колишнього. Коли ми переживаємо своє вигорання, ми вже не будемо тими самими. Можливо, станемо скромнішими у амбіціях, зате мудрішими в розумінні себе. Енергія повернеться спершу тихо, мов ранкове світло, а потім розгориться ясніше. Це буде друге дихання. В спорті його відчувають марафонці, а в житті ті, хто пройшов крізь виснаження і знайшов новий стимул жити. У світі, де нас вчать завжди прагнути більшого, вигорання вчить цінувати просто бути. Набувши досвіду спустошеності, людина починає більш бережно ставитися до свого пального. Розуміє, що сенс не в гонитві, а в шляхові і тому, як ми цей шлях відчуваємо. Вийшовши з вигорання, багато хто переосмислює успіх. Це вже не лише кар'єрні досягнення, а й вміння радіти дрібницям, бути в гармонії з собою. Якщо зараз ви почуваєтеся згаслим, пам'ятайте, що навіть у попелі тліють жаринки. Лагідно роздмухуйте їх своїм подихом уваги і турботи, і вони спалахнуть. Людська душа здатна оновлюватися безліч разів. Ми не роботи, що ламаються безповоротньо, ми організми, що гояться і ростуть. Ваша втома сьогодні – це пролог до нової глави, яку ви напишете. І, можливо, колись, озирнувшись, ви скажете собі пошепки «Дякую, що не здався». Бо шлях через темряву зробив світло ще ціннішим.